Усім привіт, любі друзі! Вітаю вас у новому відео. У нас дуже гарна погода, я зібралася, їду до церкви, їду на службу. Чоловік сьогодні працює, у нього по суботах через одну суботу є такий, як він як черговий, вони міняються там, тож їду сама. А Олежика нашого немає, він з друзями поїхав на два дні, Артуся вдома залишився, ще спить, у нас ще ранок, а я їду до церкви. Сьогодні замовила службу за татом, сім років, як він помер, то їду, помолюся, поставлю свічки за всіх померлих, взагалі помолюся за всіх і якось так. Е, я люблю іноді отак собі сама, знаєте, на своїй хвилі, зараз собі включу якусь або музику таку приємну, знаєте, для душі. Та, думаю, з вами трішки поспілкуюся, поки я їду. Погода сьогодні, як я вже сказала, чудна, гарна, все так, знаєте, йде до весни, хочеться жити, тож, кажуть, все рівно весна у нас на порозі вже, слава Богу, офіційно почався березень, тож будемо налаштовуватися на гарні позитивні і новини, і настрій. Я вас заряджаю, сама заряджаюсь від таких моментів, від гарної отакої погоди. Е, і взагалі від хороших людей я заряджаюся, від позитивних емоцій, я думаю, як і кожен з вас. Я передаю в свою чергу вам свою енергію. <clears throat> Знаю, що вона вам дуже і дуже корисна і потрібна. Тож, як кажуть, свій енергетичний вайб я передаю вам. Беріть собі каву, чай і починаємо наш сьогоднішній VLOG. Він буде дуже гарний, цікавий. Побачите гарних, смачних рецептів корисних. Тож, всім бажаю вам гарного перегляду, а я їду. А вам гарного настрою. І не забувайте, будь ласка, підписуватися, вподобайку. Це мотивує, ви знаєте. Знаєте, ще один такий нюанс. Як я бачу, що в мене ідуть позитивні коментарі, знаєте, позитивні е, такі е, люди, підписуються інші люди. Я думаю, ну все ж таки я не даром, не дарма веду цей канал, і е, я думаю, що е, кожен блогер мене в цьому підтримає, тому що коли ти бачиш, що люди дивляться, людям цікаво, то тебе це якось стимулює для того, щоб знімати більше, налаштовуватись на якісь гарні відео. І ви розумієте, що створити відео – це, <laughs> це теж є праця, це не те, щоб собі сісти і щось там понарізати і повикладати. Ну, я, я, наприклад, до цього відношуся дуже Так, знаєте, серйозно, тому що мені хочеться, щоб відео були гарні, і я не можу ось так, знаєте, як, як-небудь там щось поставити. Мені хочеться, щоб люди дивилися, і я така перфекціоністка в цьому плані. Мені треба, щоб все стояло на своїх місцях і все було так, як мені подобається. Якщо мені щось не подобається, я не буду це виставляти, чи ставити, чи нарізати. Одним словом, якось так. Тому, знаєте, говорити на камеру дуже важко, але мені це подобається. За рік свого ведення такого, знаєте, серйозного Ютубу я побачила зміни в собі, я зовсім впевненіше говорю, якось переглядала свої відео попередні, то, <laughs> то таке, знаєте, ще хотілося б більш впевненості. Ну, зараз я відчуваю, що я більше впевнена, я можу говорити на камеру, я себе вільно почуваю з цим. У <laughs> мене був навіть один такий коментар, мені так приємно стало, думаю, ну, напевне, все-таки досконалість якась є в моєму відео. Мені написала дівчина чи то жіночка, не знаю, запитала мене, чи я не була в Україні телевед-, телеведучою, тобто чи диктором, чи телеведучою, якесь таке було запитання. Ну, мені це було приємно, тому що, напевне, воно виглядає, виглядає саме так. Впевненість на камеру, вона дуже важлива. І коли ти доносиш до людей те, що ти хочеш донести, і ти при цьому не встидаєшся, не комплексуєш, не створюєш якісь, знаєте, всередині в собі блоки, то воно і, кажуть, іде назовні досить, досить непогано. Бо, як ви розумієте, що налаштуватися треба на відео і показати людям якось гарну і цікаву картинку. Так, я вже наговорила на п'ять хвилин, <laughs> тож ще раз вам бажаю гарного перегляду і не забувайте, будь ласка, про коментарі.
Think about you every day and night. A million reasons why I can't get you out my mind. I wish that I
Ну, а розпочинаю сьогоднішнє відео я, любі друзі, з ось такої гарної погоди. У нас були дуже сонячні дні. Ми з Ніколасиком трішки ловили вітаміну Д. Також подивилися, що мої дикі гвоздички прокинулися. Ось вже з'явилися нові зелені листочки, тож наша весна починається, теплі сонячні дні всі попереду, і це не може не тішити.
Ну і користуючись тим, що це був дуже гарний і теплий день, я вирішила розпочати приготування до Пасхи. Ми її відмічаємо тут тридцять першого березня. Знаю, що на Україні це буде п'ятого травня, трошки велика різниця, але все ж я сподіваюся, що наступний рік ми будемо всі разом.
I think about you every day and night.
Роботу розділила собі на зони. Сьогодні буду прибирати ось тут, на першому поверсі. Це в нас столова зона і вітальня. Тож буду сьогодні мити вікна, також хочу помити цю люстру, загалом поприбирати тут, забрати павутиння.
I wish that I could just rewind the time. Uh, 'cause every time I look around,
Тож, хто потребував порцію мотивації, думаю, що сьогодні це буде саме те.
I think about you every day and night. A million reasons why I can't get you out my mind.
За допомогою свипера я забираю всю пилюку, також павуки, якщо десь є, бо зараз весною, як ви знаєте, вони дуже активні. Ну і буду мити вікна.
I think about
Я включила собі легеньку музику, також Ніколасик тут біля мене ходив постійно, крутився, допомагав мені і е, зловила себе на думці, що робота відволікає від негативних якихось думок, допомагає тобі е, якось привести себе саму до порядку, а також я дуже залежна від погоди. Коли ось так за вікном сонячно, приємно, тоді, звичайно, відкриваються, як кажуть, крила, і ти хочеш літати, хочеш щось робити, в тебе є якісь думки, мрії, і хочеться, як кажуть, їх втілювати в життя. Вікна я мию переважно оцет з водою, цим розчином мені він більше імпонує, але іноді можу використовувати і звичайний віндекс, який тут продається у, в звичайному супермаркеті, котрий є для вікон. Ну а витираю вікна я паперовими рушничками, мені так найбільше зручніше.
I wish that I could just rewind the time. 'Cause every time I look around,
Знаю, що колись так само і моя мама перед святами готувалася, і ми мили всі вікна, і, ви знаєте, це якісь такі приємні були моменти, це приготування до такого, знаєте, я кажу, чогось доброго, світлого. Ну і плюс очищення оселі – це як очищення душі для мене. Також помила ще люстру, тому що на ній збирається дуже багато пилюки.
I think about you every day and night. A million reasons why I can't get you out my mind.
Стіл витираю напіввологою ганчіркою. Також ще хочу протерти усі стільці, там, де є дерево. Ну а м'яку частину стільця буду пилососити за допомогою насадки відповідної, котру використовую і для диванів, і безпровідникового пилососу.
Day and night, a million every day and night, day and night.
Звичайно, великий будинок, він потребує догляду, тож стараюся розділяти собі так само і прибирання на ось такі зони на протязі тижня, тому що все загалом прибрати неможливо. Але я підтримую чистоту і стараюся, щоб в мене загалом все було чисто і все стояло на своїх місцях.
I think about you every day and night. A million reasons why I can't get you out my mind.
Я поставила таку подовгувату насадку, котрою можна пройтися по всіх кутиках, по бейсбордах, тож хочу зараз це зробити. І після того ще, як я вже казала, хочу пропилососити поверхню крісел, м'яку частину їх, ну і, звичайно, диван. У таких випадках, звичайно, безпровідниковий пилосос дуже виручає, чи бездротяний, як це правильно сказати. Тож, як кажуть, дай Боже здоров'я тому, хто його придумав, тому що це дійсно знахідка дуже і дуже цінна.
Цю канапу ми купували у магазині Costco, якщо комусь буде цікаво. Це було вже майже три роки тому. Дуже вона хорошої якості, мені надзвичайно подобається. Гарна в догляді. Ну, в мене, звичайно, і немає маленьких дітей, щоб там якісь чи плями були, чи якась їжа, але тим не менше за три роки вона себе дуже гарно поводить. Мені подобається. Єдине, що іноді я все ж таки вживаю машинку від котонців, збираю там деякі, в деяких частинах, де ми, можливо, більше сидимо, тож там треба трішечки позбирати. Ну, а я вже проходжуся пилососом всюди по відкритих поверхнях, ну і, звичайно, будемо мити підлогу. Ну і завершальним етапом це є помити підлогу. Дуже довільна, що скористалася можливістю і таким гарним сонячним днем і поприбирала хоча б одну частину будинку.
That I could just rewind the time. Uh, 'cause every time I look around, you're never there, you're never there, there, there.
Ну і ось так в мене все чисто. Тепер буду братися до найприємнішої частини – це декорування. У мене сьогодні буде все максимально просто, не хотіла нічого особливого ставити, але ось купила свіжі тюльпани, також поставлю яєчко, в мене є таке декоративне, і одного зайчика. Це буде в мене стояти на столі.
I think about you every day and night.
Також маю ще ось такого золотистого зайчика на дерев'яній підставці. Він мені теж дуже подобається, сюди він максимально вписався.
Uh, 'cause every time I look around, you're never there, you're never there, there, there.
Ну а сюди на кавовий столик я поставила ось таку плетену підставочку, також живі ще тюльпанчики в плетеному горщику і ось такого гарного симпатичного зайчика. Ну і ось такий результат проробленої моєї роботи. Чиста оселя, принаймні я знаю, що в мене помиті вікна, що в мене все чистенько і ця частина будинку до Великодня готова.
A million reasons why I can't get you out my mind. I wish that I could just rewind the time. Uh, 'cause every time I look around, you're never there, you're never there, there, there. I wish that I could just rewind the time. Uh, 'cause every time I look around, you're never there, you're never there, there. I think about you every day.
І я так захопилася процесом, що вирішила ще помити вхідні двері. Вони в нас подвійні, іде спочатку зі шкла двері, а далі йдуть звичайні. Тож вирішила ще так само тут помити і хочу повісити на двері великодній віночок.
I think about you every day and night.
Цей віночок я минулого року робила сама, тож вирішила його так само цього року сюди повісити. Він мені дуже подобається. Тут ось є такі біленькі і рожеві яєчка, і також дуже красиві піони. Ну а зараз я вас запрошую до себе на кухню, аби приготувати смачну запіканку. Рецептом, можливо, нікого не здивую. Запіканку робимо максимально простеньку. Це є з курятини, брокколі, печериці. Також потрібна була одна морквина, цибулина, йогурт або сметану і твердий сир. Перше, що ми робимо, це миємо брокколі і розділяємо його на суцвіття. І в злегка підсоленій водичці його трішки проварюємо хвилин п'ять-сім.
I think about you every day and night. A million reasons why I can't get you out my mind. I wish that I could.
Далі будемо нарізати невеличкими шматочками курочку. Можете використовувати і індика, або інше м'ясо, котре ви любите, але мені здається, що з куркою це набагато смачніше. Помила печериці, тепер ріжу їх теж на невеличкі шматочки. Якщо не маєте печериць, можна їх не використовувати, але коли, ви знаєте, є грибочки, воно набагато теж смачніше. Також нарізаємо цибулину. Якщо у вас маленька, то може бути ціла, а в моєму випадку була велика, тому я взяла половинку. І її так само нарізаємо невеличкими шматочками. Також нам потрібна одна морквина, щищаю зараз шкірочку і буду її натирати на великій грубій терці.
I think about you every day and night. A million reasons why I can't get you out my mind. I wish that I could just rewind the
Тепер на сковорідку наливаємо невелику кількість олії. В моєму випадку була оливкова, ви можете використовувати будь-яку. І будемо обсмажувати цибульку і моркву. Тим часом, поки е, тушиться морква з цибулькою, я витягую наші брокколі, тому що вони вже є готові, і щоб вони трішечки остинули. Тепер до нашої моркви і цибульки я відправила печериці. Буду їх злегка підсолювати, перчити, також добавлю сушений часник і трішки прованських трав.
I think about you every day and night. A million reasons why I can't get you out my mind.
Запах, звичайно, стоїть неймовірний по цілій хаті. Так як я ще була дуже голодною, то мені ці смакували вже гриби, певне, і так, і з цибулькою, і з морквою. Але ми завершуємо нашу запіканку. Тож додаю сюди ще нашу курочку в обсмажені печериці і так само злегка підсмажую, але не до готовності.
I think about you every day and night. A million reasons why I can't.
Як я вже сказала, курочку ми обсмажуємо не до готовності, лише так, аби вона трішки схопилася, тому що ми це все будемо запікати. Ну, а зараз приготуємо заливку до нашої запіканки. Використовую грецький йогурт п'ятдесят грамів, одне яйце і двадцять грамів вершків. Якщо у вас немає йогурту, ви можете використовувати сметану, буде ефект той самий. І також ще хочу додати сюди трішечки італійських трав, за смаком сіль, перець, якщо потрібно, то вже, як кажуть, на ваш вибір. Ну, а тепер у форму для випікання я буду висипати нашу засмажку з курочкою. Також сюди додаю брокколі і буду все заливати нашою заливкою і посипати згори сиром. Обов'язково спробуйте цей рецепт, друзі. Запіканка вийшла неймовірно смачна, в мене вона розлетілася буквально в той же день. А якщо хтось робить подібну запіканку, обов'язково поділіться. Мені буде дуже приємно почитати ваш коментар. Можливо, ви додаєте якісь ще інші сюди інгредієнти. Я подібну запіканку робила з цвітною капустою ще, тож мені буде дуже цікаво.
Just rewind the time. Uh, 'cause every time I look around, never there, you're never there, there, there.
Нашу запіканочку будемо запікати при температурі сто вісімдесят градусів десь приблизно до години часу.
That I could just rewind the time. Uh, 'cause every time I look around, never there, you're never there, there.
Ну і ось така апетитна і дуже смачна запіканка у мене вийшла з такою хрусткою скоринкою сирною. Обов'язково спробуйте, це надзвичайно смачно.
I can't get you out my mind.
Що ж, любі друзі, на цій смачній ноті я буду завершувати своє відео. Я усім вам безмежно дякую за те, що ви додивились його до кінця. Сподіваюся, ви зі мною гарно провели час. Ми з вами сьогодні попрацювали, я вас замотивувала. Не забувайте, будь ласка, про підписку, про вподобайки, про коментарі. Всіх вас люблю і обнімаю. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па і всіх до нових відео.